Вітаю, шановні глядачі! У цьому відео ми поговоримо про ключовий аспект маркетингової стратегії для розвитку вашого бізнесу – партнерство. Багато маркетологів на українському ринку, моїх конкурентів, акцентують забагато уваги на хайпових маркетингових інструментах, таких як реклама в соцмережах, реклама в Google, S E O просування, рідше імейл-маркетинг чи навіть екзотичні інструменти, наприклад, реклама в LinkedIn. До речі, це також соцмережа, якщо хтось не знає. Але майже ніхто не говорить про партнерство. А насправді для будівельних підрядників партнерство чи не єдиний ефективний спосіб пошуку нових клієнтів і розвитку бізнесу. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому маркетингова стратегія, яка не включає партнерство, це не стратегія, а просто маячня. Ви дізнаєтеся, чому всі бізнеси на планеті, які входять у топ п'ятдесят, топ сто чи топ тисяча найбільших компаній, чи то ай бі ем, Apple, Facebook, Nestle, Coca-Cola, активно використовують партнерство. Більш того, у світі є багато компаній, які були побудовані з відносно маленьким або навіть нульовим бюджетом на рекламу. Наприклад, Red Bull, Amazon чи Tesla. Але не існує жодної успішної компанії, яка була б побудована без партнерства. Тож, незалежно від того, заробляєте ви сто доларів на місяць чи сто тисяч доларів на місяць, партнерство є надзвичайно важливим інструментом для будь-якого бізнесу на будь-якому етапі розвитку, яким у жодному разі не можна нехтувати. Почнімо з основ. Навіщо вашому бізнесу партнери? Я довго думав, як відповісти на це питання, і вирішив, що найкращий варіант – показати приклад того, як партнерство працює в природі. Наприклад, є дуже цікаве біологічне явище, яке називається симбіоз акації та мурах. Деякі види акації, особливо з Африки та Центральної Америки, утворюють унікальний взаємовигідний зв'язок із мурахами. Це приклад мутуалізму, коли обидві сторони отримують вигоду. Як це працює? Акація надає житло. На її стеблах є порожнисті шипи, так звані доматії, у яких мурахи влаштовують свої гнізда. Акація годує мурах. Вона виробляє нектар і білкові тіла на листках. Це їжа для мурах. У свою чергу мурахи захищають акацію. Вони агресивно атакують травоїдних комах, наприклад, сарану, або тварин, наприклад, жирафів, які намагаються поїсти листя акації. Мурахи також знищують інші рослини навколо, щоб зменшити конкуренцію за світло та ресурси. Наприклад, є так звані повзучі рослини. Коли ці рослини перекидаються з одного дерева на акацію, мурахи вигризають їхні стебла, і рослина просто падає на землю. Цей симбіоз настільки сильний, що акація дає мурахам їжу та житло, а мурахи повністю захищають акацію.
Найдивовижніше, що ці дірочки доматії вшиті в генетичний код акації. Тобто, якщо посадити акацію там, де мурах взагалі немає, вона все одно виросте з цими домівками для мурах. Симбіоз акації та мурах – це лише один із численних прикладів того, як два абсолютно непов'язані біологічні види можуть значно підвищити свої шанси на виживання в природі завдяки ефективному партнерству. Бізнес у цьому сенсі нічим не відрізняється від природи. Якщо ви побудуєте правильну екосистему з партнерів навколо вашого бізнесу, а я вам покажу, як це зробити в цьому відео, ваші шанси на виживання чи навіть процвітання значно зростуть. Чому? По-перше, ваші партнери захищатимуть ваш бізнес від конкурентів у маркетинговому сенсі цього слова. По-друге, ваші партнери приноситимуть вам гарячих лідів або навіть готових клієнтів на постійній основі протягом усього року, що дозволить суттєво зменшити просадку у продажах у міжсезоння. І третє – це синергетичний ефект, коли один плюс один дорівнює не два, а три, п'ять чи навіть десять. Проста акація слабша, ніж акація з мурахами. Так само ваш бізнес буде сильнішим із партнерами, ніж без них. Тепер найголовніше, які бувають види партнерів. Звісно, що акація і крокодил не найкращі партнери, тож потрібно об'єднуватися лише з тими, хто реально підсилюватиме ваш бізнес. На мою думку, у будівельних підрядників є лише чотири типи партнерів. Перший тип – це природні партнери, другий тип – це партнери до, третій тип – це партнери після, і останній тип – це партнери з афільованого маркетингу. Природні партнери – це будь-хто, хто може найняти вас на об'єкт. Наприклад, виконроби, генеральні підрядники, забудовники, дизайнери, архітектори, бізнеси, якщо це, наприклад, франшиза, ріелтори чи інвестори. Якщо ви домовитеся з п'ятьма професійними виконробами, кожен із яких реалізує щонайменше чотири об'єкти щороку, це дасть вам плюс двадцять клієнтів для вашого бізнесу. Звісно, що мурахи не захищають акацію безкоштовно, тож вам потрібно буде щось дати вашим партнерам взамін. Зазвичай партнерам пропонують від п'яти до п'ятнадцяти відсотків вашого прибутку, не доходу, а саме прибутку. Наприклад, заробили тисячу доларів, будь ласка, віддайте п'ятдесят-сто п'ятдесят доларів вашим партнерам. Така інвестиція для вашого бізнесу дуже вигідна. Чому? По-перше, ваші партнери будуть достатньо мотивовані, щоб щоразу приводити вас на свої об'єкти, а по-друге, вам усе одно доведеться витрачати гроші на рекламу. Просто у одному випадку ви заплатите сто п'ятдесят доларів Google чи Facebook за рекламу, а в іншому ці ж самі сто п'ятдесят доларів, але вашому партнеру, який уже зробив цю рекламу за вас. Усе максимально прозоро і чесно, жодних спекуляцій тут бути не може. Другий тип партнерів – це партнери до. Що це означає?
Іноді люди купують товар чи послугу, але вона не повністю задовільняє їхні потреби, і одразу після цього вони купують щось інше. Класичний приклад партнерства в історії бізнесу – це Макдональдс і Кока-Кола, які разом заробили десятки, якщо не сотні мільярдів доларів. Людина приходить у Макдональдс, замовляє бургер, він сухий, його треба чимось запити, і ось, будь ласка, Кока-Кола. Для Кока-Кола Макдональдс є партнером до. Як це може працювати в будівництві? Тисячі і тисячі прикладів. Наприклад, якщо ви монтажник сонячних електростанцій, вашим партнером до можуть бути покрівельники у сегменті приватних будинків. Коли покрівельники закінчують роботу на об'єкті, вони можуть запропонувати клієнту встановити сонячні панелі, аргументуючи це, наприклад, тим, що панелі забезпечать безкоштовну роботу кондиціонерів і холодильників протягом року. Звісно, як саме партнери мають презентувати вас своїм клієнтам, це окрема важлива тема, але про неї я розповім у іншому відео. Якщо ви, наприклад, підрядник із ремонту квартир, вашими партнерами до можуть бути ріелтори. Коли людина купує квартиру, є висока ймовірність, що вона одразу робитиме капітальний ремонт, тож партнерство з ріелторами може бути дуже вигідним для вас. Партнери після – це ті бізнеси, для яких ви є партнерами до. Наприклад, знову ж таки, ремонт квартир. Як тільки людина наймає підрядника для ремонту, вона вже морально готова купувати багато інших речей, наприклад, меблі. Якщо ви підрядник із ремонту квартир, вашим партнером після може бути меблева фабрика. На мою думку, партнери після – це найбільш недооцінений тип партнерів, який без перебільшення може вивести ваш бізнес на новий рівень. Уявіть, що ви домовилися з меблевою фабрикою, ви приводите їм готових клієнтів безкоштовно на постійній основі, а вони надають усім вашим клієнтам, наприклад, десятивідсоткові знижки на всі меблі. Це створює синергетичний ефект, про який я згадував, коли один плюс один дорівнює три, п'ять чи навіть десять. Чому? Коли ви продаєте просто ремонт квартир під ключ, сонячні електростанції під ключ чи покрівлю під ключ, ви конкуруєте з іншими підрядниками, які роблять те саме. Проблема в тому, що коли клієнт бачить два рекламні оголошення з однаковою послугою під ключ, єдиним критерієм вибору часто стає ціна, тобто де дешевше. Але якщо ви об'єднуєтеся з партнерами після, ваш офер радикально змінюється. Ви пропонуєте не просто ремонт під ключ, а щось більше. Наприклад, уявіть два рекламних оголошення, одне пропонує ремонт під ключ, а друге ремонт під ключ плюс десятивідсоткові знижки на меблі, десятивідсоткові знижки на кондиціонери, безкоштовну консультацію дизайнера інтер'єру, десятивідсоткові знижки на вікна та двері тощо.
Це той випадок, коли партнери захищають вас від конкурентів. Більш того, ті п'ять-п'ятнадцять відсотків, які ви платите своїм партнерам до, ваші партнери після теоретично повинні платити вам. Але замість того, щоб вимагати щось від ваших партнерів, ви можете просто включити ці п'ять-п'ятнадцять відсотків у ціну своїх послуг. Наприклад, якщо одне рекламне оголошення пропонує ремонт квартир за шістсот доларів за квадратний метр, а ви за шістсот п'ятдесят доларів, але з усіма цими крутими бонусами, клієнти подумають: так, у вас трошки дорожче, але є всі ці бонуси, і оберуть вас. Таким чином, ви можете навіть збільшити ціну своїх послуг. Ще один приклад партнерів після – це компанія Sunlarix, яка уклала партнерство з банком. Вони пропонують не просто сонячні електростанції під ключ, а СЕС під ключ у кредит, де банк-партнер бере на себе всю бюрократію. Це круте партнерство, адже, по-перше, воно полегшує життя клієнтам, а по-друге, підвищує конверсію продажів щонайменше на тридцять відсотків, бо опція кредиту дозволяє купити СЕС одразу. Якщо порівняти рекламу, де просто продають СЕС під ключ, і рекламу, де пропонують СЕС із можливістю кредиту від банку-партнера, вибір для клієнта, наприклад, виробничого підприємства, буде очевидним. Тож партнери після – це як мурахи, які захищають ваш бізнес від конкурентів. Сподіваюся, пояснюю зрозуміло. Останній тип партнерів – це партнери з афільованого маркетингу. Цей тип партнерів менш поширений, але я все одно вирішив додати його до цього відео, бо він може підійти деяким бізнесам. Що це таке? Ви знаходите блогера, на якого підписана ваша цільова аудиторія, і пропонуєте йому винагороду за рекламу ваших послуг. Такий тип партнерства більше підходить для будівельних підрядників, які працюють на всю Україну, але може бути корисним і для компаній, які тільки починають набирати оберти. На що звернути увагу? Локальні чати, наприклад, чати О С Б Б, локальні групи чи сторінки в соцмережах, можливо, якісь ютуб-канали. Наприклад, у місті Біла Церква є сторінка зі ста тридцятьма тисячами підписників. Ви легко можете розмістити там свою рекламу. Як знаходити партнерів? Є три дієвих способи. Перший спосіб – це холодний аутріч. Просто зателефонуйте потенційному партнеру, напишіть повідомлення в соцмережах, надішліть імейл або навіть фізично прийдіть і постукайте у двері. До речі, саме так я знайшов свого першого клієнта. Просто прийшов і постукав у двері. Другий спосіб – це гарячий аутріч. Шукайте партнерів на тематичних конференціях, наприклад, таких як заходи будівельної та дизайнерської тематики у дві тисячі двадцять п'ятому році. І останній спосіб – це реклама. Соцмережі, Google – усе це можна використовувати не лише для пошуку клієнтів, але й для пошуку партнерів.
На що звернути увагу? Ніколи не починайте розмову з вашими потенційними партнерами з грошей. Це моветон. Починайте з репутації. Зрозумійте, що, наприклад, професійному виконробу швидше за все байдуже на ваші сто-двісті доларів за приведення на об'єкт, але точно не байдуже на свою репутацію. А що таке репутація для виконроба? Це вчасно реалізований об'єкт без затримок і відповідно до плану. Тож перед тим, як зв'язатися з вашими потенційними партнерами, обов'язково з'ясуйте, що для них важливо, і лише потім телефонуйте чи пишіть. Отже, шановні глядачі, партнерство – це не другорядний інструмент, а фундамент будь-якої маркетингової стратегії. Соцмережі, Google реклама чи S E O можуть працювати, але справжній і стабільний розвиток вашого бізнесу неможливий без правильно побудованої мережі партнерів. Як показує приклад акації та мурах, симбіоз створює силу, якої немає в кожного окремо. Так само і в бізнесі. Партнери захищають вас від конкурентів, приводять нових клієнтів і створюють синергію, що примножує результат. Для будівельних підрядників є чотири ключові типи партнерів. Перший тип – це природні партнери, виконроби, архітектори, забудовники. Другий тип – це партнери до, ті, хто контактує з вашим клієнтом до вас. Третій тип – це партнери після, ті, кому ви передаєте клієнта далі. І останній тип – афілійовані партнери, блогери, локальні спільноти, медіа. Головне правило – будувати співпрацю не лише на грошах, а на взаємній вигоді, довірі та репутації. Завдяки партнерству ваш бізнес отримує не просто нових клієнтів, а стійку екосистему, яка працює на вас у довгостроковій перспективі. Дякую за перегляд цього відео, до зустрічі!